Вітаю всіх мешканців Березівського району. На жаль, вимушено констатуємо, що наслідки останнього ракетного удару ворога ускладнили ситуацію в енергетичній структурі як країни в цілому, так і нашого району, як невід'ємної складової енергосистеми України. Тому, як це не тяжко, але на сьогодні всім нам потрібно з розумінням віднестися до необхідного кроку Укренерго, а саме лімітованої подачі електроенергії споживачам та певного часу для відновлення потужностей енергосистеми. Доведені ліміти подачі електроенергії максимально обмежені та дозволяють залишити працювати на постійній основі лише лікарні та точково деякі об'єкти критичної інфраструктури. До цього потрібно віднестися з розумінням. Також ми не можемо залишити без уваги питання водопостачання населення, яке напряму залежить від електрики. Тому в разі тривалого знеструмлень громадами району задіються резервні джерела електроживлення. Загалом графіки стабіляційних відключень ДТЕК контролюються обласною військовою адміністрацією через Держенергонагляд та Службу безпеки України. Як зазначив начальник Одеської обласної військової адміністрації Максим Михайлович Марченко у своєму зверненні до населення області. Керівництвом області ведеться постійна робота щодо вишукання спільно з енергетиками варіантів збільшення потужності та лімітів енергопостачання. Графіки постійно оновлюються, і будемо сподіватися на якнайшвидше приведення їх у чіткий, зрозумілий для споживача варіант. Дякую за розуміння ситуації та витримку. Слава Україні!